Ввечері наша знімальна група отримала повідомлення про масштабну аварію на проспекті Бажана. Тут неподалік від станції метро Харківська зіштовхнулися одразу три машини – «Сузукі», «Тойота» та величезна фура «Мерседес». На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Коли наш екіпаж прибув на місце, то стало зрозуміло, що інспектори ДАІ тут уже побували. Вони прибрали фуру з безпосереднього місця аварії, аби та не заважала руху машин, але самих міліціонерів чомусь не було. Учасники аварії розповіли цікаву деталь. За кілька хвилин до нашого приїзду на машину даївців накинулись невідомі люди, що йшли проспектом.
Пришла толпа людей каких-то, я не знаю сейчас, титушки, не титушки. Они с палками начали бить милицейскую машину. Милиция перезарядила автоматы и, короче, уехала.
Інспектори поїхали, а учасників аварії залишили без документів.
А он взял документы и мои тоже. Вот, будем, значит, вместе.
Доки люди чекали повернення міліціонерів, нам вдалося дізнатися про певні обставини автопригоди.
Я ехал спокойно в своем ряду. Начал перестраиваться, была пробка.
Далі, за словами водія «Сузуки», йому в задок влетіла «Тойота».
Я ехал на скорости, мне казалось, там 102, не знаю, как влупил меня сзади.
«Сузукі» кілька разів розвернуло на дорозі, і автівка зупинилася, а «Тойота» полетіла далі і влетіла під фуру. Тож давайте спробуємо відтворити події аварії на графіці. «Сузукі» рухається у бік центру, раптом їй в задок влітає «Тойота». «Сузукі» розвертає, а «Тойота» їде далі і таранить ще й фуру «Мерседес». Повернення інспекторів ДАІ, які подалися геть після нападу невідомих, нетерпляче чекали водії усіх трьох автівок. Поки дожидали, розпалилися емоції, ледь не сталася бійка.
Молодой человек, успокойтесь.
Все, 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 спокойно, спокойно.
Водій «Сузукі» сказав, що нібито чув запах алкоголю від водія «Тойоти».
Но мне кажется, что от него немножко пахнет алкоголем. Мне так кажется, я не берусь утверждать.
Але відвести чоловіка на експертизу було нікому. Нарешті повернулися даївці, їхня машина після нападу невідомих виглядала не найкращим чином. Хто на них напав, інспектори так і не зрозуміли. Агресивні нападники на згадку про себе залишили на дорозі лише ось такий подарунок. Даївці кажуть, поїхали тоді, щоб не провокувати конфлікт з невідомими далі. І от тепер повернулися і спробували разом з учасниками аварії прибрати потрощену «Тойоту» з проїжджої частини.
Стой, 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 стой. У него рульник крутится. Подождите, подождите.
Нарешті спільними зусиллями це вдалося зробити. Коли всі емоції вщухли, державтоінспектори продовжили розбиратися, хто винен в аварії. Водія «Тойоти» таки забрали на експертизу. Повний відеозвіт з місця аварії ви можете побачити на офіційному каналі «Магнолії ТВ» в Ютубі.